Незважаючи на назву, цей птах не чорний, а сірувато-бурий. Загострені темно-бурі пера, що ростуть ззаду та по боках шиї, утворюють великий комір. Дзьоб птаха великий, загнутий гачком, а восковиця та оголені ділянки голови й шиї мають блакитний відтінок. Чорні грифи – одні з найбільших хижих птахів на планеті, розмах крил яких становить два з половиною – три метри. Поширений в Південній Європі, Північній Африці, Передній і Центральній Азії. В Україні чорні грифи гніздяться лише в Криму поодинокими парами. Живляться грифи м'ясом і кістками мертвих тварин, тобто є некрофагами. Гриф має дуже гострий зір. Птах цей рідкісний. Основними загрозами для чорного грифа є скорочення кормової бази, зокрема через зникнення традиційного тваринництва, зменшення кількості копитних та деградація біорізноманіття в горах Криму, зростання фактора занепокоєння з боку людини, пряме переслідування людиною, викрадення пташенят з метою продажу і наживи. У Миколаївському зоопарку ці птахи успішно розмножуються, що є нашим внеском у справу збереження виду.